Реабілітаційний проект, який я будую, планую, хочу втілити, дати йому життя. Але ми маємо розуміти, всі наші проекти, все те, що ми робимо в житті, воно має під собою фундамент, якусь нашу психологічну травму. Я не виняток і не виключення, тому що фундаментом того, чим я займаюся, тим, ким я стала, є теж глибока психологічна травма. Ця ситуація для мене дуже емоційна, тому ну, сприймайте мене такою, якою я є, так як я буду це вам подавати, тому що я теж людина, яка проживає емоції. І чому цей проект у мене народився? Тому що, ще будучи дитиною, восьми-семи років, десь так, плюс-мінус приблизно, у мене була хресна мама, яку я дуже-дуже любила. Не знаю, чи я її дуже-дуже любила, чи мені просто запам'ятався один момент а, такого тілесного контакту, тілесної близькості, обіймів, де я відчула просто її безумовну любов. І, звісно, мені як дитині це дуже запам'яталося, і, ну, якось мама це так не транслювала. А, тому що мама проживала якісь свої а, процеси, а вона, мабуть, була нейтральна, моя хресна мама. І вона в цій нейтральності дала мені ту таку безумовну любов, яка чомусь серед усього запам'яталася найбільше. І коли вона захворіла страшним захворюванням, саркома гінекології, їй було дуже боляче, ліки їй не допомагали. Я кожного дня дивилася, як вона помирає. Кожного дня я спостерігала за цим процесом, як вона кричить від болю в сусідній кімнаті. Так це стало для мене психологічною травмою. Тоді, будучи маленькою дитиною, я вже знайшла якийсь журнал, в якому я прочитала, що можна руками щось робити, зцілювати, допомагати. Вже якраз тільки навчилася читати, і я вже це прочитала і усвідомила. І коли я почала там до неї доторкатися, коли нікого не було, коли вона переставала, я боялася, ховалася з цим всім. А коли вона починала переставати кричати від болі, я думала, що це я їй допомагаю. Можливо, це було і так. Я не знаю. Але мені так здавалося на той період часу, маленькою. І так сталося, що а, я захворіла, і перед її смертю мене поклали в лікарню. І поки я була в лікарні, вона померла.
Для мене це був дуже такий травмуючий процес, і я його ще емоційно не відпустила. Тому потім мені хотілося усвідомити, чому саме з нею це сталося. І вона жила з чоловіком, який бив її, який не хотів працювати, нічого не робив. Вона заробляла на всю сім'ю. І в своїх двадцять з хвостиком рок-, років я теж собі знайшла такого чоловіка і теж захворіла на таку ж саму історію, тільки не таку страшну, як у неї. Тому що в мене було питання, чому потім, коли я вже зрозуміла, що їй, напевно, треба було вийти з цих стосунків, тому що, ну, дорослі ж говорили, а він її бив, а він над нею знущався, а він їй те-то, те-то робив. І я запам'ятала це, що від того, що тебе б'ють, от ти потім йдеш в якісь токсичні емоції, і в тебе появляється хвороба. Будучи дитиною, я вже це усвідомила. Ну і тут, коли в мене появилися стосунки, я тут у цих стосунках е- почала себе погано почувати. На виході з них я вже захворіла, вже теж проявилася онкологія. І я зрозуміла, що це таке і чому я лишилася жива. Тому що я зробила дію. Я розлучилася з партнером, який був про смерть. Алкоголь, куріння, наркотики. Я просто пішла від нього. А вона не змогла цього зробити, як і більшість жінок. Не змогли піти від того, кому життя не потрібне. Але на цьому фоні, захворівши, я почала розвивати себе все глибше в медицині. Захворівши, я вже була медичним працівником. У мене вже була перша медична освіта. І саме там я почала розуміти, що таке хвороба. Всі ті процеси, які мені пропонували для лікування, нічого не допомагало, нічого не діяло. Абсолютно.
Болі були ужасні, жахливі. І в процесі цього я прийняла рішення більше нічого не робити. В цьому рішенні я пішла в голодування сухе. Це сухе голодування призвело мене до галюцинацій, до е, сильних болів. Я не розуміла, скільки днів я там знаходжуся. Мої друзі приходили до мене на той період часу, коли у мене були дуже-дуже складні болі, коли я не могла з цим справитись, мені допомагали друзі. Своїм батькам я про це не розказувала, щоб вони не створювали ще більше проблем і своїм переживанням ще більше не руйнували мою енергетичну структуру. Вийшовши з цього всього, я почала далі вивчати медицину, біологію людини, морфологію, створення, закони і так далі. Це стало моєю професією. Хвороба стала моєю професією, смерть тітки стала моїм призначенням. І тому я б вам довго ще розказувала, але не буду вас стомлювати. Тому саме та ідея центру, який я хочу побудувати, який спочатку отримав назву як «Вище тільки Бог», ідея цього центру в тому, щоб збудувати його в допомогу людям. Але нарешті щось у цьому житті зробити для себе. Тому що я все своє життя роблю все для когось. А тут у мене виникло бажання зробити для себе. І появився саботаж. Як це для себе? Це ж егоїзм робити для себе. Але я хочу зробити для себе і в пам'ять про неї. Тому мені на це потрібно дуже-дуже багато грошей.
Мені на це потрібні спонсори та інвестори. Якщо ви хочете стати спонсором, посилання залишу вам під цим відео. Якщо ви хочете стати інвестором, ми підпишемо з вами договір, тому що я будую не тільки проект реабілітації, який зараз називається «Рай на горі». І це не просто історія, це не просто так народжувалися назви. Ці усвідомлення прийшли до мене сьогодні, тому вони ще свіжі, тому вони ще емоційні. Коли в мене народилася наступна назва, що це буде «Рай на горі», я навіть не усвідомлювала, чому він <laughs> так буде називатися. А сьогодні я усвідомила, що це той тонкий світ, тому що це висока точка, на як-, з якої видно абсолютно все. І коли я усвідомила глибину, то це було про те, що насправді ця людина там народилася, на цьому місці. Парадокс. Я навіть про це не думала. Я спалила той будинок і всю ту історію, яка була в тому будинку, тому що там було дуже моторошно. З того часу пройшло двадцять років. Тому саме час будувати. Змішані відчуття і сумно і радісно одночасно. Насправді, насправді, люди не помирають. Вони залишаються з нами. Я не знаю, чи я викладу це <laughs> відео, але принаймні я поговорю з собою. Але якщо я викладу, то сьогодні я у вас попрошу підтримки на мій проект, який я дуже хочу запустити в життя. І я знаю, саме сьогодні на нього відкрилося поле. Я вам дякую за увагу.